Тарас Шевченко Плач Ярославни В путевлі граді, вранці рано, Співає плаче Ярославна, Як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зегзицею, тією чайкою вдовицею Та понад доном полечу. Рукав бобровий омочу в ріці каялі, І на тілі, на княжим білім, помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить плаче Ярославна в путивлі рано на валу. Вітрило вітра, мій єдиний, легкий, крилатий господине. На що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, В степу на терсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в путивлі граді Ярославна, і каже Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках на половчан, на кобяка, дружину тую святославлю. О, мій словутицю преславний! Моє теладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, в путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло, І каже, Сонце присвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї. Ту гинуть гине розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув владо, я загину.